Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Рада у зборі. Чиїм інтересам служитимуть новообрані парламентарі?
Присягаю на вірність Україні.
Замело, захурделило, як снігопади випробовують боєздатність черкаських комунальників.
Погані дороги, що ви питаєте?
Чого, а тільки що чоловік от сказав, що все посипано і все працює нормально.
Посипано не все.
Народилася удруге. Під час пожежі в Умані вогнеборець повернув до життя чотирирічну дівчинку. А тепер докладніше про ці та інші події. Нова рада у зборі. Перший робочий день народних обранців сьомого скликання був багатим на події. Сьогодні нардепи спилювали паркани, сходились у кулачному двобої та обирали нового спікера. Як це було у нашому відеоогляді.
Склавши присягу на вірність Україні, вони узялися обирати президію нового парламенту. Головуючим став регіонал Олександр Єфремов. Відтак цього дня у Верховній Раді було сформовано 5 фракцій. Політичні сили розподілилися так. Регіони отримали 210 місць. «Батьківщина» у новому парламенті має 99 багнетів. Партія «Удар» представлена 42 депутатами, а «Свобода» має 37 і Компартія – 33 крісла. Ще 24 нардепи залишилися у вільному плаванні. В такому складі нардепи сьогодні мали обрати нового спікера, його заступників та прем'єр-міністра. Втім, конструктивна робота цього дня так і не пішла. Спочатку суперечки виникли через депутатів Табалових, які на той час не прийняли присягу. Представники об'єднаної опозиції заблокували президію і трибуну Верховної Ради, допоки Єфремов не оголосив технічну перерву. А тим часом під стінами Верховної Ради свободівці робили новий парламент ближчим до народу. Озброєні болгарками, вони знесли частину паркану біля будинку рад. Але щоб дістатися сесійної зали новообраним депутатам довелося ще ламати і двері у приміщенні парламенту. Адже комендатура Верховної Ради зачинила перший та другий під'їзд зсередини. Скандали та бійки у парламенті стихли лише під вечір, але виконати заплановане нардепи так і не спромоглися. На цей час парламент вибрав лише лічильну комісію, яка має проінспектувати роботу системи «Рада». Без її висновків діяльність нового парламенту буде недійсною. Ірина Гилюк, Станіслав Кухарчук, Черкаська служба новин.
Продовжуємо. Справжня зима із заметілями та хурделицею прийшла й до Черкас. Ще вночі снігом засипала автошляхи та тротуари, а зранку вони покрилися крижаною кіркою. Черкаським комунальникам нині не позаздриш. Спецтехніка ледь встигає посипати дороги піщано-соляною сумішшю, а двірники розчищати подвір'я. Прогнози синоптиків для них невтішні. Така погода протримається принаймні ще кілька днів. Що робиться, аби ця негода не стала справжнім випробуванням для черкасців? В матеріалі Мирослави Станкевич.
Дворічний Паша лопатою запасся ще з літа. Хлопчик вправно розчищає тротуар. Ще вчора черкаські комунальники доповіли, що також готові до снігопадів мало не з літа. Для цього підготували 18 спецмашин та понад 1000 тонн піщано-соляної суміші.
На сьогоднішній день комунальні підприємства готові. У нас є піщано-соляна суміш, у нас підготовлена техніка для роботи. У нас сьогодні вже є диспетчер, який буде повідомляти, тобто заключені договори з деякими організаціями, які будуть нам надавати техніку, наприклад, на ті самі грейдера.
Снігопад у Черкасах почався несподівано. Серед ночі, вже під ранок, комунальники, як і обіцяли, дороги почистили, на міські шляхи висипали майже 200 тонн піску та солі.
Добре їхати. Я з південно-західного району, дороги розчищені, посипані, спуски, підйоми теж посипані. Зимова резина справляється з дорогою.
Я сьогодні йшов, переходив дорогу, то було не посипано і було трохи слизько. Тому зараз я дивлюся, посипають.
Але ближче до обіду ситуація змінилась. Майже все місто засипало снігом.
Погані дороги, що ви питаєте?
Чого? А тільки що чоловік от сказав, що все посипано і все працює нормально.
Посипано не все.
А де не посипано?
Не знаю, я не можу вам сказати.
Ну, ви їздите по місту зараз.
Ну от проїжджав, да, десь було посипано, я не пам'ятаю, а десь ні.
А під вечір ще гірше. Негода не вщухає, а заявлена техніка ледь встигає чистити вулиці. Комунальники заспокоюють, ситуація під контролем. Протягом цієї ночі вони планують почистити дороги, перехрестя та зупинки громадського транспорту, а під ранок знову посипатимуть. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Андрій Єпіфанцев, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Лиха стихія наробила і в області. Вже зранку через негоду без світла залишились три населені пункти у Звенигородському та Корсунь-Шевченківському районах. Ближче до обіду ці обриви мережі енергетики усунули. А от у Монастирищі під час занять у школі-інтернаті просів дах. За попередньою версією МінНС, причиною став сильний снігопад. Відтак було пошкоджено 525 квадратних метрів шиферного перекриття та труба котельні, яка опалює будівлю. В цей час у приміщенні знаходилось 111 вихованців інтернату. Як повідомляють рятувальники, ніхто з дітей не постраждав. В той же день їх тимчасово відселили за постійним місцем проживання. Зараз тут тривають відновлювальні роботи.
А в Умані рятувальник під час пожежі повернув до життя чотирирічну дівчинку. Тут горіла квартира у двоповерховому будинку. На момент прибуття пожежних в оселі знаходились дитина та її дідусь. Від їдкого диму обоє втратили свідомість. Під час евакуації в малечі взагалі зупинилось серце. Аби привести дитину до тями, бійцю рятувального підрозділу довелось робити їй штучне дихання та прямий масаж серця. Нині життю обох погорільців нічого не загрожує, вони госпіталізовані. Їх лікуванням займаються медики. ЧСН підбиває інформаційний підсумок цього дня. Далі у випуску про таке. День трьох дванадцяток. Чим запам'ятається унікальна дата у Черкасах?
12 – це є щасливе число.
Натюрморти, портрети та пейзажі. Вишивка Лариси Буги у Черкаському художньому музеї.
И она мне как молодит душу мою, эта вышивка. Я люблю.
Вечір російської класики. Черкаський симфонічний оркестр відкрив сезон творами Глінки, Рахманінова та Римського-Корсакова. Продовжуємо. Сьогодні особливий день з трьома однаковими числами – 12, 12, 12. Дата ця унікальна, стверджують і астрологи, і нумерологи. Черкасам сьогоднішній день запам'ятається аншлагом в обласному РАЦСі. Попри те, що середа зазвичай не багата на весілля, одружитися саме у цей день виявили бажання два десятки пар.
Черкасці Анастасія і Іван сьогодні стали на весільний рушник. І байдуже, що середа і магічний збіг цифр. У молодят із дванадцяткою особливі асоціації.
У нас все сложилось вот целый год. Как 2012 начался, на Новый год сделал мне Ваня предложение. В 2012 году я стала мисс Черкащины, Ваня стал <laughs> чемпионом Украины по рукопашному бою. Закончил университет с красным дипломом, нашли работы и вот решили, что 12 год – это наш год.
У весільних агенціях стверджують, сьогодні унікальна дата. Цифра 12 повторюється тричі, отже вона принесе у нову сім'ю любов, удачу і добробут. Директор Черкаського РАЦСу Лариса Чернікова каже, зазвичай у середу охочих побратись мало. Сьогодні виключення: у день магічних дванадцяток поєднати долі захотіло два десятки пар.
Справа в тім, що і як 07.07.2007 року, і 11.11.2011 року, і сьогоднішній день не став винятком. Сьогодні також, взагалі, принаймні, в нас сьогодні подача заяв, але сьогодні нетрадиційно ми реєструємо шлюб у середу. І сьогодні досить велика реєстрація для такого зимового дня. 20 пар для Черкас – це занадто багато.
У астрологів і нумерологів свої бачення. Одні говорять, що ця дата – одна з найсприятливіших для створення нової сім'ї. Інші з цим не погоджуються, мовляв, починати щось нове сьогодні не бажано. Людмила цікавиться нумерологією. Впевнена, ніщо не може завадити людині, якщо вона позитивно налаштована і хоче бути щасливою.
12 – це є щасливе число. В багатьох країнах 12 зв'язано з добробутом, щастям, з усім тільки хорошим. Якщо ми будемо ставитись і чекати чогось поганого, ми це й будемо мати. Що ми посилаємо? Посилаємо негатив, ми негатив і маємо назад. Якщо ми будемо посилати добро, любов, ми будемо назад це все мати.
У будь-якому разі цей день особливий для всіх, адже наступна така симетрична дата аж через 100 років. Наталія Майборда, Дмитро Мирошніченко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Від сьогодні змією можна буде розрахуватись. Національний банк України в рамках серії «Східний календар» ввів в обіг пам'ятну монету із зображенням символа прийдешнього року. Її номінал – 5 гривень. Всього викарбовано 25 тисяч таких монет. Вони виготовлені зі срібла 925-ї проби. Натюрморти, портрети та пейзажі. Лише 10 років тому ветеран Лариса Буга почала вишивати хрестиком. За цей час вона створила близько 30 картин. Свої роботи майстриня не продає, а дарує близьким людям. Сьогодні у Черкаському художньому музеї відкрилась її перша персональна виставка.
Вона капітан медичної служби, ветеран, любляча мати та бабуся. У свої 88 Лариса Буга знайшла собі захоплююче заняття – вишивку.
Начала заниматься, потому что человек должен чем-то заниматься для того, чтобы дальше жить. И она мне как молодит душу мою, эта вышивка. Я люблю, увлекаюсь, забываю обо всех трудностях, которые валятся в старости.
Захоплення Лариси Буги розділила її родина. Вишивати почали донька і онука майстрині. Втім, найгарнішими завжди були роботи бабусі, зізнається онучка.
Помогаем ей подобрать, может быть, там вот что-то советуем. Она нам со своей стороны, мы ей немножко там. Ну, в общем, вместе, вместе стараемся.
Свої картини Лариса Буга зазвичай дарує родичам та друзям. Ті, які залишилися, вирішила представити на виставці в художньому музеї. Її жінка присвятила Дню визволення Черкас. Сьогодні тут презентовано 12 робіт, найбільше пейзажів та натюрмортів.
Я восхищен этим шедевром картин. Это картины намного лучше, мне кажется, чем картины, написанные Репиным. Потому что Репин писал, а тут надо было вышить крестиком, и так живые картины, очень прекрасные. Спасибо этому художнику.
Оцінити роботи майстрині ветерана можна до кінця грудня. Триватиме виставка вишитих картин 2 тижні. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Черкащани поринули у російську класику 19 століття. У обласній філармонії відбувся концерт симфонічного оркестру. Під час виступу зі сцени звучали твори Глінки, Рахманінова та Римського-Корсакова. Насолодитися класичною музикою прийшло чимало жителів міста. У залі просто не було вільних місць. Почути чарівні мелодії пощастило і Віті Зорич.
До початку лічені хвилини музиканти симфонічного оркестру наполегливо репетирують. Своїм виступом вони перетворять концерт у вечір російської класики 19 століття. А поки що підготовка, оркестранти налаштовують себе на позитив, зарядити ним планують і публіку. Кажуть, під час концерту головне викластися на всі сто і передати настрій твору так, щоб глядач забув про все і поринув у мелодійне виконання.
Каждый концерт – это действительно праздник. Каждый человек сюда приходит, он отдыхает, и это наша цель. Когда мы играем, мы хотим подарить хорошее настроение, передать свое хорошее настроение зрителям.
І ось вирішальна мить: музиканти на сцені у залі аншлаг. У програмі концерту твори Михайла Глінки, Сергія Рахманінова та Миколи Римського-Корсакова. Солістка концерту – лауреат міжнародних конкурсів Діна Писаренко. Вона приїхала спеціально на запрошення черкащан із Донецька.
У нас було дві репетиції з нею, і я повинен сказати, вона дуже сподобалася оркестрантам. Ми її полюбили.
Черкаському симфонічному оркестру лише півроку, однак амбітних планів у колективу безліч, серед них гастролі та організація новорічного пересвяткового концерту. Музиканти запланували його на 27 грудня. Віта Зорич, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
На цю мить у ЧСН це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Про спортивне життя області, а також якою буде завтра погода, дивіться далі. До зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини та перемоги наших спортсменів. Зокрема, студентка Черкаського національного університету потрапила до вісімки найталановитіших танцівників світу. Віолетта Галкіна приїхала із нагородами з 12-го Кубку світу з модерну, джазу й танцювального шоу. У польському місті Міколайки поборотися за чемпіонство на танцювальному паркеті приїхали тисячі спортсменів різного віку із 87 країн.
На чемпіонаті світу 20-річна танцівниця була єдиною представницею Черкащини у дорослій віковій категорії. У фіналі дівчина сольними виступами у розділах «Модерн», «Джаз» та танцювальному шоу виборола 3 сьомих місця. А в дуетному номері з модерну Віолета Галкіна разом із 16-річною черкащанкою Марією Білорус посіли шосте місце. Вдало стартувала на Кубку світу і наша землячка Поліна Гусак. Танцівниця стала срібною призеркою змагань серед учасниць до 8 років.
Ну, было просто очень страшно, потому что как первые соревнования такие самые сильные. А так я стала седьмой, шестой, то есть 8 человек входит в финал, и я была одна из Украины, которая представляла Украину в финале. Я ехала с целью, чтобы попасть хотя бы в полуфинал, то есть в 12 сильнейших. Ну вот, получилось финал, но я думаю, это еще не последние соревнования. Еще поеду на соревнования, буквально через, может, пару месяцев должны уже быть. Белоруссия, Россия.
Черкасці увійшли у трійку найкращих фітнесистів світу. У Таїланді на четвертому чемпіонаті світу з бодібілдингу за версією WBPF Олексій Горішний та Анна Круковська здобули призові місця. Горішний у розділі фітнес чоловіки повторив свій минулорічний результат на подібних змаганнях і забрав бронзу, поступившись танцям. Круковська ж у номінації бікіні до 170 сантиметрів піднялася на другу сходинку п'єдесталу пошани. На її рахунку срібна нагорода. Золото чемпіонату забрала спортсменка із Угорщини. Чемпіонів України з японського фехтування визначали цими вихідними в обласному центрі. Четверті всеукраїнські змагання в кендо зібрали в Черкасах близько 50 спортсменів з 10 регіональних представництв. За підсумками змагань, перше загальнокомандне місце посіли господарі турніру. На їхньому рахунку 5 золотих медалей.
Перед виходом на імпровізоване поле битви кожний спортсмен має одягти спеціальне вбрання, яке називається богу, що складається з чотирьох захисних елементів. Окрім цього, вірним супутником кожного спортсмена кендо є його зброя. Меч називається сінай. Середня вага – 600 грам. Кендо – фехтувальне мистецтво, що бере свій початок від традиційних самурайських технік володіння мечем. Євгенія Кулик займається кендо майже 2 роки. Для 28-річної фехтувальниці з Харкова старт на черкаських змаганнях виявився більш ніж вдалим. Вона стала чемпіонкою України. У фінальному поєдинку зустрілася із Дар'єю Бреславець, у якому з рахунком 2-1 здобула перемогу.
Нет, нелегко, это очень тяжело психологически. Ты идешь, и ты не знаешь, что делать. Как бы. У тебя все знания, все, что ты на тренировке тренировался, все пропадает. Вот, и ты просто отключаешься и фехтуешь. Руки трусятся, глаза, то есть ты не знаешь вообще. Но настолько сумбур в голове происходит, что ты полностью отключаешься. И уже, ну как, тело само все делает.
Для спортсменів кендо головне під час поєдинку не скласти зброю, долаючи біль, гартувати дух і тіло. Вдале поєднання усіх чеснот забезпечує перемогу. Особливу атмосферу під час фехтування бамбуковими мечами створюють вигуки бійців.
Принцип кендо является принцип кикентай ичи но дотоцу, то есть проявление во время поединка, скажем так, объединение духа, меча и тела. То есть крик — это как проявление духа. Если мы рассматриваем, допустим, крик, он называется киай, с других позиций, то есть это, во-первых, поддержка себя в боевом состоянии и, скажем так, ну, атака на противника.
При оцінюванні виступів спортсменів судді враховують, як фехтувальник поводиться на полі битви, чи йде у наступ, як ухиляється від ударів та використовує бойові прийоми. 11-річна Анастасія Гусєва 4 роки разом з батьком опановує мистецтво японського фехтування. На чемпіонаті під пильним керівництвом свого наставника юна спортсменка здобула золото серед представників своєї вікової категорії.
Я хвилююсь, звичайно. Страшно трохи. Перемога, не перемога, ну мало ли що може бути. Впасти можна і поламати щось, але потрібно, якщо навіть ти впав, потрібно встати і йти далі.
А серед чоловіків найвправнішим фехтувальником став Євген Куц з Харкова. Він повіз додому золоту медаль та титул чемпіона України. Наступний п'ятий чемпіонат України з японського фехтування організатори планують провести у Донецьку, таким чином поширюючи рух кендо різними регіонами країни. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. Гарного вам настрою. До зустрічі!
Прогноз погоди на 13 грудня. За даними черкаських синоптиків, температура по області вночі становитиме від 3 до 8 градусів морозу, удень від 0 до 5 градусів з позначкою мінус. У Черкасах вночі слід чекати 4-6 градусів морозу, удень 1-3 градусів з позначкою мінус. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби слабко зростатиме, відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, вночі сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Найближчої доби на Черкащині утримуються нестійкі погодні умови. Очікуються опади різної інтенсивності у вигляді снігу, які вдень поступово припиняться, на дорогах утримуватиметься ожеледиця. Відбудеться зниження температурного фону. 14-15 грудня посилиться вплив потужного антициклону зі сходу, спостерігатиметься морозна, без істотних опадів погода. Вітер посилиться до 7-12 метрів за секунду, а місцями його пориви становитимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів опускатимуться до 8-13 градусів морозу, а удень 3-8 градусів з позначкою мінус.
До уваги водіїв та пішоходів: снігопади погіршують стан доріг та видимість на шляхах, тож будьте уважними та обережними. А за церковним календарем 13 грудня вшановується пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Андрій Первозванний вважається покровителем морської справи, оскільки перед тим, як стати апостолом, був рибалкою. Наші пращури слухали цього дня воду. Якщо у криниці тихо, хороша зима буде. А якщо шумить, потрібно готуватися до морозів, хурделиці та заметілі. Гарної вам погоди!